От шкода пацана. Ми не підбираємо автостоперів. А якщо він виявиться серійним вбивцею, я не хочу спізнитись на мамине весілля. Вітаю, братва. У нас тут за кермом параної. Хто ви вже, будь ласка, не ображайтеся, але ви часом не серійний вбивця. Я точно не серійний вбивця. Ви зробили наголос на слові серійний. А я думав, ви скажете, я не вбивця, клянусь вам Богом. Ми підвеземо вас тільки. Сподіваюсь, не дуже тисне. Я б вас убив, але не можу. <гум> Треба було давно вам сказати. Я вигадала всі ці історії про вашого батька. Не зрозумів про те, що він помер від раку кишки, я взагалі не певна, хто ваш батько. <гум> я все своє життя присвятив його пам'яті. Я зранку до вечора засерею в шоколадні вічка чоловікам і все через вигаданий рак кишки. Чому ж ти не перейдеш у пластичну хірургію або щось не пов'язане зі сраками? Де ж він є? Я відчукаю, Давай танка. Мама реально зустрічалася з Террі Бредшоу? Ви пам'ятаєте жінку на ім'я Хелен Бекстер? Хлопці, вона була справжня секс богиня У неї був заток ідеальної форми. А які це тянки? Тоді ми ледь суперкубок не просрали. Хто такий Ролан Хант? То ви дітлахи Лені Бекстера. І що ви тут робите? Є підозра, що ви на штатку, а ми ваші діти. Хоч річ, ти не повірюся, Ці довбоконики мої сини. Це якісь два дебіли з притулку. Він вибухає так само, як і ти. Я бачу у тебе був жахливий день. Азов, азов! Стоп! Що там упало? Е, я думаю, людина. Та все ж день був надзвичайний. Are you ready for me? О! ти вже свою дивну витівку. Ким був чи не був ваш батько, це зараз не має жодного значення. Нас мало не вбили. У нас була пригода, про яку можна тільки мріяти. Чуваки, моя бродяжницька чуйка б'є тривогу. Це ніяк не Боже експрес. ТО РЕАЛЬНИЙ Байстрюки. Ім'я Хелен Бекстер про щось вам каже. У мене від нього мурашки по тілу. Ро вона була заклинателькою пісюнів. А чого ви питаєте про Хелен Бекстер? Це наша мама. Ну ми тільки обіймались.